Десять років тому Росія напала на Україну. Саме з окупації мого рідного Криму розпочалася агресія Російської Федерації. Саме з Криму розпочався наш спротив. Як безпосередній учасник тих подій можу сказати, що українські громадяни-патріоти самовіддано протистояли гібридним діям ворога. Ми продемонстрували всьому світу. Що дії Росії, її проксі та агентури є незаконними та нелегітимними. Я вдячний кожному, хто продовжує спротив зараз в Криму. Я на щуток знаю про вашу хоробрість, вашу самовідданість, ваш чин. Синій жовтий прапор обов'язково знову замоюрить над Романкошем, над ахміщитом і над моїми рідними Бахчисараєм і Алуштою. Команда міністерства оборони і сотні тисяч захисників в силах оборони працюють над цим щоденно, і це обов'язково станеться.